Самий величезний привіт самим найкращим. Я вітаю вас на каналі Vitalik Venturino і запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні ми з вами подивимось, які акції знижки в магазині Єва тривають. Акції п'ятого та шостого лютого в магазині Єва. Так, мабуть, продовжено акцію. Купуй будь-яку фарбу, крем для воло... крем-фарбу для волосся L'Oreal Париж і отримай п'ятдесят відсотків знижки на другу. Тобто вони зараз по триста п'ятнадцять, регулярна ціна, але можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків на другу. А наступна акція дуже цікава. Знижка п'ятдесят відсотків на усю а, косметику а, для догляду за обличчям та тілом торгової марки Eveline. Так, я знайшов досить непогані знижки на ось цей крем з керамідами. п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять п'ятдесят, знижка п'ятдесят відсотків. Евелін ретинол, також для шкіри а, обличчя, п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто чотири п'ятдесят, єденний, єденний та нічні креми. Також Евелін Алоє органічний, п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дев'ять п'ятдесят. Зверніть увагу, ось такий засіб роликовий з роликом для шкіри навколо очей Евелін сімдесят дев'ять п'ятдесят. Евелін Алоє очищуюча пінка для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень. Заокруглюйте копійки для більш, до більшого. Також можна придбати сироватки для шкіри обличчя, тут дуже багато різних, по ціні дев'яносто сім гривень. Кокосова пінка для вмивання сімдесят сім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Евелін розгладжуючий крем для шкіри обличчя, денний та нічний. Можна використовувати і вдень та вночі, знижка п'ятдесят відсотків, шістдесят сім гривень. шістдесят чотири п'ятдесят міцелярна вода Евелін чотириста мілілітрів, вісімдесят дев'ять п'ятдесят, ось така а, умивачка, точніше очищуюча пінка вже зі щіточкою. Та Евелін з вітаміном С можна використовувати та вдень і ввечір дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Це наступна акція п'ятого та шостого лютого. Купуйте дві будь-які одиниці гігієнічних бальзамів для губ, крім Just Kawaii, та отримай п'ятдесят відсотків на другу одиницю.
Біокон від три-, тріщин та застуди на губах п'ятдесят шість п'ятдесят. До речі, також зверніть увагу, непогана акція на бальзами для губ в магазині Єва. Біокон універсальний, також п'ятдесят шість п'ятдесят і знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Бальзам для губ Greenway по двадцять чотири гривні, мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Також акція на бальзами для губ від About. Та зі знижкою усі креми для губ від торгової марки Nivea сто двадцять три гривні. Зі знижкою бальзам для губ від Himalaya п'ятдесят шість гривень. А оцей мене врятував. Врятував від тріщин Carmex, мені порадили в коментарях. дев'яносто дев'ять, ну, сто гривень. Купуєте один і другий можна придбати а, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто за сто п'ятдесят гривень у вас вийде дві штучки. Наступна акція знижки на парфумерію п'ятдесят відсотків. Масакі Мацучіма, чоловічі та жіночі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це також акції п'ятого та шостого лютого. Jimmy Choo, Calvin Klein. Вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Jimmy Choo сорок мілілітрів тисяча сто дев'яносто дев'ять. Так, знайшов я Calvin Klein. Є для чоловіків та є для жінок п'ятдесят мілілітрів дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. А вигідніше придбати Calvin Klein, який йде сто мілілітрів, він лише тисяча двісті сорок дев'ять. Calvin Klein Ейфорія. Також бачу зі знижкою. Вигідніше взяти п'ятдесят мілілітрів дві тисячі п'ятдесят дев'ять. Так, це жіночий, але я хочу його нанести на зап'ястя і понюхати. Що це таке? Це він чи це не він? Будете в магазині Єва, нанесіть на себе ейфорію. Це дуже крутий аромат. І ось я знайшов чоловічий Calvin Klein. Тут сто мілілітрів, ціна тисяча сто сорок дев'ять. А наступна акція – це КЕШ-БЕК вісімдесят відсотків на всі аксесуари для манікюру та педикюру. Кос, Кіп та Off Style. Хочу запевнити, що це дуже хороші та якісні ножиці. Буде у вас, я не знаю вже скільки в мене вони років, ну, для нігтів, да? Є ще для кутикули, я маю на увазі цієї фірми. Вони по двісті п'ятдесят гривень, ось такі по сто дев'яносто дев'ять гривень.
Я от не пам'ятаю, якої фірми в мене, але я купував або ті, або ті. А, дуже довго часу вже, не пам'ятаю, скільки років вони в мене. сто сорок дев'ять гривень кос. Також бачу, вони зі знижкою. І а, кешбек вісімдесят відсотків. Ще можна придбати за сто двадцять дев'ять ножиці для нігтів. Наступна акція два дорівнює чотири. Купуйте дві будь-які одиниці аксесуарів для кухні та отримайте ще дві у подарунок. п'ятдесят гривень коштує килимок для сушки посуду. Я знайшов тряпочки, але цінника не бачу, на жаль. п'ятдесят гривень форми для кексів силіконові. Ножиці кухонні по сорок гривень. Підставка для ложки. Ціна п'ятдесят гривень. Мішечок кондитерський з насадками сорок гривень. По сорок гривень можна придбати вінчик металевий. Вінчик для збивання пластиковий тридцять гривень зі знижкою. По сорок гривень кухонні лопаточки. сорок гривень лійки, які складаються. Тут силіконові бортики. Прихватки кухонні дев'яносто гривень. Наступна акція один плюс один дорівнює три. п'ятого та шостого лютого купуйте дві будь-які одиниці чашок, склянок, посуду для сервірування та отримайте третю одиницю у подарунок. Та ж сама стоїть ціна, що минулого разу. Келихи для шампанського сто дев'яносто дев'ять гривень. Для вина також сто дев'яносто дев'ять гривень, дві штуки в наборі. шістдесят гривень чашки. Ось такі нові по сто двадцять дев'ять зі знижкою. А ці можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, зараз вони сорок гривень. І акція один плюс один дорівнює три. Тобто за вісімдесят гривень можна придбати три ось такі чашки гарні.
Це всі жени. Що робота? Три дні.
Наступна акція – це вісімдесят відсотків кешбеку на всі освіжувачі повітря. Ось такі Sky зараз можна придбати зі знижкою тридцять дев'ять гривень триста мілілітрів.
шістдесят гривень, також триста мілілітрів. Освіжувачі повітря Sky чотириста мілілітрів тридцять п'ять гривень та кешбек вісімдесят відсотків. Ось така новинка Airwick сто п'ять гривень і також кешбек. Запасні змінні балони Glade сто сорок шість гривень. Змінні балони Sky по п'ятдесят три гривні. Airwick змінний балон сто тридцять дві гривні і кешбек. І також кешбек нараховується вам на аромадифузори. Бачу, зі знижкою є двісті дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на всі засоби для догляду за взуттям. Так, фарба відновлювач для замші та нубуку чорна сто двадцять сім гривень, Сільвер. Аерозоль триста мілілітрів, універсальний захист від бруду та дощу сто дев'ятнадцять гривень.
Не бачу ціни.
Крем для взуття п'ятдесят гривень. Сільвер, крем для взуття безбарвний тридцять сім гривень. Сільвер крем фарба для замші та нубуку по сорок три гривні. І дуже багато різних губок для догляду за взуттям. Ціни від дванадцяти гривень. Наступна акція. Купуйте будь-яку одиницю сумок, міні-косметичок, міні-сумок та отримайте у подарунок другу. Та, що найдешевша, вам буде йти у подарунок. Ось така цікава сумка, вона ще має ланцюжок, ціна чотириста сорок дев'ять гривень, триста дев'яносто дев'ять, також чотириста сорок дев'ять, має ланцюжок ще, триста дев'яносто дев'ять. Ось така цікава, теж має ланцюжок, триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять. І також акція на усі косметички один дорівнює два.
Наступна акція – жіноча гігієна. Всі щоденні прокладки з кешбеком вісімдесят відсотків. Надаю вам інформацію зі знижкою, деякі є позиції. Навіть не, не з поганою знижкою. Бачу, навіть знижка п'ятдесят відсотків майже. І кешбек вісімдесят відсотків на жіночу щоденну гігієну. дев'ять гривень п'ятдесят копійок, ультрам'які вологі серветки для інтимної гігієни, пакування п'ятнадцять штук. Також зі знижкою можна придбати гелі для інтимної гігієни Umbrella з екстрактом календули та ромашки чотириста мілілітрів тридцять п'ять вісімдесят, в таку ж саму ціну а, екстракт зеленого чаю та алої. І торгової марки Літо, також вони йдуть зі знижкою п'ятдесят гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Наступна акція: купуйте дві одиниці жіночої білизни та отримайте третю у подарунок. один плюс один дорівнює три. Акція на косметику, здається, Патрісія Лідо, якщо я не помиляюсь. Да, Патрісія Лідо. Патрісія Лідо, вся декоративна косметика з кешбеком вісімдесят відсотків. Деякі позиції йдуть зі знижкою, також зверніть увагу, надаю вам інформацію. Давайте подивимось, які акції на фарби для волосся. Буду говорити ціну тільки тих, що є жовтим цінником. Тонуючий Brilliance від Schwarzkopf по двісті п'ятнадцять, Лів Schwarzkopf двісті шістдесят п'ять, L'Oreal Preference триста шість гривень, Oleo Intense від Syoss сто дев'яносто одна гривня, від Wella Color Perfect сто дев'яносто дев'ять гривень. Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять, фарба на Palette Naturals дев'яносто п'ять гривень, фарба Garnier Color Sensations також дев'яносто п'ять гривень. Фарба Palette Intensive Color Crema вісімдесят сім гривень, фарба Portfolio сорок п'ять тридцять, фарба Capelli п'ятдесят сім гривень, фарба Colibri вісімдесят сім гривень і за сімдесят одну гривню можна придбати Авена. І остання акція. Купуйте дві будь-які одиниці м'яких іграшок, брелоків та отримайте п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.